Холодний Яр для родини кропивничанина Олександра Русаченка п'ятнадцять років тому, коли він вперше його відвідав сім'єю, став особливим місцем. Потім, розповідає, щойно траплялася вільна година, одразу вирушали сюди.
Я думаю, що це всі відчувають, хто сюди потрапляє, хоч особливо коли перший раз, це прям відчутно на, на рівні енергетики. Да? Ну, звичайно, що це нам, нам імпонує, нам це сподобалось. І так ми з дітьми їздили сюди, з усіма дітьми. У мене троє синів.
Ось на цьому фото троє синів – Євген, Олексій та Олександр. А за спиною їхнього батька тут, на пантеоні героїв, монумент найстаршому Олексію. Своє життя він віддав за Україну, каже його тато.
Коли почалась повномасштабка, він був за кордоном. Він на, на протязі двох днів добирався додому. На Київщині вони приєдналися до Карпатської Січі і там боронили Київ. Коли була звільнена Київщина, їхній підрозділ був направлений під Ізюм. І тоді він вже приєднався до свого полку, другого президентського полку, в якому й проходив строкову службу свого часу. З часом цей полк був переформований в Київську п'яту штурмову бригаду, в якій він до останнього продовжував боронити свою країну.
Тепер Холодний Яр – місце звитяги вже нових героїв, говорить Олександр. Прах сина за заповітом розвіяли ось на цьому полі. Тут видно, як його підхоплює вітер. Сьогодні чоловік приїхав, аби ще раз вшанувати сина.
Коли ми сюди приїжджаємо, ми шану віддаємо не, не біля пам'ятника, а на цьому місці. Місце, де можна віддати шану Україну, шану Олексію, це вся територія України. Будь-яка. Це і село Ступочки, де він загинув на Донеччині, це і Холодний Яр, це і Піщаний Брід, де він народився, це і Кропивницький, де він виріс. Де? Де це місце? Воно всюди. Він всюди.
Нині Олександр Русаченко займається волонтерством.
Олексій загинув, але ж, але ж залишилися його побратими, друзі, які воюють, і їм постійно треба, потрібна якась допомога. Да? Ну, от, скажімо так, цим я і займаюся.
Батьківство називає подарунком долі. Каже, попри небезпеки, важливо поважати вибір своїх дітей.
Чи боляче мені? Дуже боляче. <clears throat> Чи Е, хотів би я щось змінити? Хотів. Чи мав, чи мав я на це право? Ні, не мав. Звичайно, я хотів, щоб він жив. Але також як батько я не міг йому заборонити, чи не дозволити, чи ще щось. Це був його вибір.
Найбільша його мрія сьогодні, каже, це вільна Україна.
І так і буде. І він загинув в бою, а Україна буде вільною.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.